вісімнадцята в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. На Миколаївщині через російську агресію загинув чоловік у Вознесенському. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. Я нагадаю, під час нещодавньої повітряної тривоги загарбники завдали ракетного удару. А на Херсонщині окупанти вкрили вогнем Томину балку. Внаслідок ворожого удару постраждав місцевий житель, який під час атаки перебував на подвір'ї. шістдесятисемирічний чоловік дістав вибухову та черепно-мозкову травми, контузію, а також уламкове поранення ніг. Потерпілого ушпиталили. Півтисячі будинків досі без опалення у Кривому Розі. Я нагадаю, через численні пориви на теплотрасах у місті було зірвано опалювальний сезон. А щоб подати криворіжцям опалення, туди спрямували аварійні бригади з усієї України. Про ситуацію у Кривому Розі розкаже моя колега з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студією зараз наживо. Добрий вечір, Олено. Тож розкажи, будь ласка, чи відомо вже, коли ж у квартирах місцевих мешканців буде тепло?
Привіт, Олександре. Про зрив опалювального сезону у Кривому Розі заявили ще наприкінці листопада. Тоді в ситуацію втрутилося Мінрозвитку. Було створено штаб з ліквідації наслідків аварії на тепломережах. Чиновники озвучували кінцевий термін відновлення восьме грудня. Сьогодні вже п'яте, без опалення залишається півтисячі будинків. Тож про повне відновлення теплопостачання криворіжцям говорити ще зарано. Втім, варто відмітити, що робота триває цілодобово, працює сімдесят ремонтних бригад, серед яких дев'ятнадцять бригад додатково прибули на допомогу місту із Київської, Харківської, Полтавської, Черкаської, Житомирської, Тернопільської, Волинської, Рівненської, Івано-Франківської, Запорізької, Закарпатської, перепрошую, та Хмельницької областей. Це більше ста людей із додатковою спецтехнікою. За інформацією від штабу, від початку масштабних робіт вже вдалося подати тепло у майже півтори тисячі будинків. Втім, мережею шириться відео з квартир місцевих мешканців, де досі холодні батареї. За інформацією дописувачів, у домівках температура опускається і до десяти, а то й нижче градусів. Ось таку інформацію встигає розповісти у цьому випуску, Олександре.
Олено, дякую за інформацію. Олена Мандалюк розповіла нам про ситуацію з опаленням у Кривому Розі. Від початку доби на фронті відбулося сто шість боєзіткнень. На Курахівському, Покровському та Времівському відтинках сімдесят шість ворожих атак. Бої й досі там точаться. На Лиманському рубежі російська армія штурмувала дванадцять разів біля Греківки, Твердохлібового, Ямполівки, Тернів, Зарічного, Торського та у Серебрянському лісництві. У напрямку Нової Кругляківки і Лозової оборонці фіксують три наступи. Ще один біля Часового Яру. На Харківщині загарбники вгатили кабом неподалік Круглого.
Атакувала російська армія і в районі Торецька. Про таке повідомили у Генштабі Збройних сил. Єгор Фірсов, головний сержант сто дев'ятої бригади роти ударних Б П Л А, яка тримає оборону на торецькому напрямку, розповів у нашому ефірі, що окупанти там дуже активні і діють як великими, так і малими штурмовими групами.
Штурми постійні, використання всіх видів зброї постійно. Ворог використовує дрони, в тому числі на оптоволокні. Тобто це дрон не як ми от збираємо, на який працює на радіочастотах, а який дротик, ниточка така до нього під'єднана, і він просто отак от лежить і чекає там пересування автівки чи техніки. Потім цей дрон підіймається, коли техніка їде, і, на жаль, там може вразити і нашу техніку в тому числі. Тому ворог тисне, ворог намагається взяти Торецьк для наступу на Костянтинівку, і ворог з іншого боку намагається взяти Часів Яр для наступу також на Костянтинівку. А з іншого боку, ви знаєте, ситуація на Курахово. Ворог намагається дотиснути Курахово, щоб розгорнути на, на Покровськ напрям і взяти Покровськ. Тому я ще раз підкреслюю, що оці місяці для Донецької області будуть, ну, дуже-дуже вирішальними.
З С У вибили окупантів із села Новий Комар у Волноваському районі Донеччини, повідомив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. Зранку про це написали і аналітики Діпстейт. Зокрема, відомо, що участь в операції брали бійці сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Російські окупанти зазнали великих втрат, багато хто втік до траси. У полон взято ворожих морпіхів із сорокової бригади морської піхоти Росії. Йдеться на сторінці батальйону у Facebook. Мінус тисяча п'ятсот вісімдесят російських окупантів за добу. За інформацією Генштабу Зе Ес У, загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Р Ф втратила сімсот сорок вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят солдатів. Наші оборонці також спалили дев'ять тисяч п'ятсот шість ворожих танків, дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят дві бойові броньовані машини, двадцять одну тисячу двадцять три артилерійських системи, одну тисячу двісті п'ятдесят три ер ес зе ве, тисячу двадцять засобів Пе Пе О. Крім того, українські солдати знищили триста шістдесят дев'ять бойових літаків окупантів, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят сім безпілотників та дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен рашистів, а також тридцять тисяч вісімсот сорок три спецавтівки. Російські оператори дронів «Камікадзе» відточують майстерність на мирному населенні українських міст. Про таке пише видання Financial Times. Як приклад наводять Херсон, де місцевих жителів від літа щодня тероризують ударними дронами. Бувають поодинокі нальоти Б П Л А, а подеколи і цілий рій зависає над житловими будинками. Безпілотники вдираються в будівлі чи просто переслідують людей, коли ті кермують автомобілями, їдуть на велосипедах. Російські вояки полюють і на пішоходів.
За останні кілька місяців сам Херсон і сусідні села вздовж західного берега Дніпра зазнали понад дев'ять з половиною тисяч атак ворожими дронами. Загинули тридцять сім людей, поранені дістали сотні. двадцять два мільйони євро додаткової допомоги виділять Україні Нідерланди. Про це у Twitter написав міністр закордонних справ країни Каспар Велдкамп. За, на зустрічі з колегами із НАТО у Брюсселі закликав продовжувати курс на підтримку Києва, зокрема на тлі посилення військової машини країни-агресора. Анонсовані кошти підуть на зміцнення української протиповітряної оборони, а ще кіберстійкість, щоби протистояти гібридним атакам. Я нагадаю, раніше генсек НАТО Марк Рютте заявив, що запит Києва на примноження комплексів П П О для захисту ядерної та іншої критичної інфраструктури в Альянсі сприйняли позитивно.
Члени Альянсу працюють над виконанням обіцянки виділити сорок мільярдів євро на безпекову допомогу Києву. Та ми повинні зробити більше, ніж просто тримати Україну здатною до боротьби та опору. Ми повинні забезпечити достатню підтримку, щоб раз і назавжди змінити траєкторію цього конфлікту.
Сирійські повстанці взяли під контроль місто Хаму у центрі країни. Урядові сили повідомили, що передислоковуються за межі міста. Хама має стратегічне значення для захисту столиці Дамаска. Я нагадаю, наступ повстанців у Сирії триває вже більше тижня. Вони вдарили в момент, коли Іран та Росія, які підтримують місцевого диктатора Башара Асада, переключили увагу на свої внутрішні проблеми та інші війни. Наразі режим Асада тримається, але досить стрімко втрачає території. Більше про ситуацію в Сирії розкаже Наталя Косінова.
تم تحرير مدينة تل رفعت بالكامل وما حولها، واغتنام عدد من البيات والدبابات، وأسر عدة أسرى
Місто Тель-Ріфаат і його околиці повністю звільнені. Захоплено кілька танків і вертольотів. Також ми затримали кілька військовополонених з угруповань Башара Асада.
لمجموعات قسد وأسد، والحمد لله رب العالمين.
І хвала Богу, але ще ми чекаємо, щоб територія була розмінована, щоб наші цивільні брати змогли повернутися до своїх домівок.
بس عم نستنى تأمين المنطقة من الألغام مشان.
Сирійські повстанці рухаються вперед, попри спробу режиму Асада стримати конфлікт. Стратегічно важливе місто Хама, за даними ЗМІ, чи то оточене з трьох сторін, чи то вже під контролем повстанців. Раніше, після кількох днів спротиву, не витримало й Алеппо. Бойові дії все ближче до столиці Сирії – Дамаска. Поки що там цивільне мирне життя. Лінія фронту в Сирії не змінювалася з дві тисячі двадцятого року. Тоді урядові сили за підтримки російської авіації та іранських ополченців повернули контроль над більшістю територій країни. Цей конфлікт важко назвати внутрішнім. Свої інтереси в Сирії мають щонайменше п'ятнадцять іноземних держав. І нова фаза війни спалахнула саме тоді, коли дехто із них, Іран і ліванське терористичне угруповання Хезбола, відвернули увагу на власні проблеми та протистояння з Ізраїлем. Повстанці серйозно готувалися.
Ago, they started really training and mobilizing and taking it more uh, seriously.
Рік тому вони почали по-справжньому тренуватися, мобілізуватися і ставитися до цього більш серйозно. І це повинно було статися.
And it was supposed to happen.
Якщо ви запитаєте будь-яку дитину в Азазі, в Джабралузі, то вони скажуть вам: ми збираємося піти і звільнити Алеппо, і це було ще півроку тому.
If you ask any kid in the, you know, in the area in, in Azaz or in Jarrah,
Немає зайвого ресурсу на вплив у Сирії і Росія, яка завжди підтримувала режим Асада. В Кремлі сконцентровані на війні в Україні. За даними бі бі сі, восени дві тисячі двадцять четвертого року в Сирії перебувало близько семи з половиною тисяч російських військовиків, здебільшого на авіабазі Хмеймім і технічній базі В М Ф в Тартусі. Однак цього тижня Росія почала виводити свої кораблі. Це видно на супутникових знімках. США теж втручалися у конфлікт на рівні захисту своїх баз, які перебувають у Сирії близько десяти років.
Command forces successfully destroyed several weapon systems in the vicinity of military support site Euphrates in Syria that included three truck-mounted multiple rocket launchers, a T sixty-four tank, and mortars that presented a clear and imminent threat to U S and coalition forces.
Сили Центрального командування США успішно знищили кілька систем озброєння поблизу військової бази підтримки Євфрат у Сирії. Серед них були три реактивні системи залпового вогню, танк Т шістдесят чотири і міномети, які становили явну і неминучу загрозу для американських і коаліційних сил.
The self-defense strike occurred after the mobile multiple rocket launchers fired rockets that landed in the vicinity of M S S Euphrates and mortars were fired towards U S forces.
Це була самооборона. Ми вдалися до такого кроку після того, як мобільні реактивні системи залпового вогню випустили ракети, які впали в районі військового опорного пункту Євфрат, а міномети стріляли у бік американських сил.
We're still assessing who is operating these weapons, but you do know that there are Iranian-backed militia.
Загалом свої інтереси в цій країні ще має Саудівська Аравія, Ізраїль, Іран, Туреччина та Ірак. Більшість так чи інакше залучені до внутрішнього конфлікту. Та Україну найбільше цікавить Росія. Якщо режим Асада впаде, в Кремлі це відчують. Адже вплив у Сирії Р Ф використовувала як важіль впливу на Саудівську Аравію та Ізраїль. Також Росія могла вести переговори з Туреччиною. А морські бази в цьому регіоні давали їй вихід у Середземне море. Наталія Косінова, подробиці, Інтер, Марафон, Єдині новини.
Повна катастрофа та безвихідь. Так аналітики називають гіперінфляцію, що захлеснула Росію. Лише офіційно індекс споживчих цін зріс за тиждень на піввідсотка та на більш як дев'ять у річному вимірі. Насправді ж, кажуть аналітики, числа двозначні, адже Росстат – підконтрольна Кремлю державна інституція. Найбільше здорожчало продовольство. Так, від початку року картопля додала в ціні вісімдесят один відсоток, ще по сорок цибуля та капуста. Більш як на третину вартості зросло вершкове масло, і це найвище за останні вісімнадцять років. Значно більше доведеться платити і за хліб, яблука, м'ясну, молочну продукцію. Причина – стрімке падіння рубля на тлі західних санкцій і занепад економіки через війну, яку Росія розв'язала проти України. Щоб хоч якось уповільнити процес, міркують оглядачі, Центробанк Р Ф, ймовірно, ще раз збільшить головну облікову ставку до двадцяти трьох відсотків у грудні та до двадцяти п'яти у лютому.
Молдова може оголосити надзвичайний стан в енергетиці. Про це заявив прем'єр-міністр країни Дорін Речан. Країна виявилася не готовою до зими і не придбала достатньо газу за літніми цінами. Тепер довелося підвищувати тариф на майже тридцять відсотків, однак і цього недостатньо для того, аби розв'язати проблему. Лівий берег Дністра, де проживає близько трьохсот тисяч людей, може залишитися без газу, і це стане гуманітарною катастрофою. Винним назвали міністра енергетики Віктора Перликова. Його мають відправити у відставку.
Поки не буде призначено нового міністра енергетики, я візьму на себе обов'язки міністра енергетики та координуватиму управління цим важливим сектором країни. Ми на порозі складного зимового сезону з багатьма ризиками, і я вирішив звернутися до парламенту з проханням запровадити надзвичайний стан в енергетичному секторі з шістнадцятого грудня і до вирішення ситуації із газопостачанням.
Точку неповернення пройдено. Так, прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив про відносини між Єреваном та Організацією договору про колективну безпеку. У своїй промові перед депутатами парламенту він наголосив, Вірменії не цікаві документи, що ухвалені в рамках О Д К Б. Відтак країна не братиме участі в жодному обговоренні і водночас не застосовуватиме право вето. По суті, додає Пашинян, Вірменія вже перебуває поза межами О Д К Б, тож подальшу долю об'єднання віддає на розсуд тих, хто там залишився. Я нагадаю, у травні Вірменія відмовилася фінансувати діяльність О Д К Б, яку Росія називає східним аналогом НАТО, а у вересні повністю заморозила свою участь. Сотні пічок-буржуйок передали на передову із Вінниччини. Їх виготовили представники місцевих громад. Конструкції легкі та мобільні, вони дозволяють обігріти приміщення, висушити одяг чи приготувати їжу. Також для бійців відправили понад триста дронів. Репортаж Юлії Корчевської.
Сотні буржуйок у цьому приміщенні упорядковують та готують до відправки. Щоб забезпечити воїнів теплом, об'єдналися вісім громад Вінниччини. Щойно майстри отримали запит, одразу стали до роботи, розповідає сільський голова Уланова.
Ми знали людину, яка займалася виготовленням цих буржуйок. Ми з нею поспілкувалися і сказали, давайте скооперуємося і будемо виготовлювати їх разом. Він надав нам креслення і, в принципі, працівниками комунального господарства ми виготовили ці буржуйки.
Легкі та мобільні конструкції допомагають обігріти приміщення, висушити одяг і приготувати їжу.
Така маленька конструкція є досить ефективною, вона прогріває ну, там, до п'ятнадцяти квадратних метрів. При цьому, що позитивно, якщо на залізну поверхню можна ставити різні речі, які можуть розігріватися. То може бути і консерва, то може бути якийсь чай підігріти. Навіть пробували в себе, то можна яйця пожарити.
Буржуйки виготовляли за спеціальною розробкою. Такі пічки майже не виділяють диму і для противника непомітні.
Враховуючи те, що ворог активно фіксує через надлишкове тепло такі місця, де наші захисники Виконують бойові завдання, тому ми отримали від них фактично технічне завдання.
Вона майже не коптить, не потребує виводу димохода. І це безпечно, бо її не бачить тепловізор.
За останні дні нашим оборонцям із кількох бригад передали понад двісті мобільних пічок. Разом українським воїнам на фронт поїхало близько трьохсот еф пі ві-дронів і три десятки мавіків.
Коли немає, наприклад, крила, яке може підсвітити, скоригувати, то виручає Mavic три Т. І також в нічну пору можна робити скиди по позиціям ворога. Дуже всі задоволені, хлопці, які працюють на цьому, звісно, дуже задоволені.
Ці еф пі ві-дрони можуть зберегти дуже багато життів хлопцям. І я знаю, що вони використовують їх дуже активно, ну, і за призначенням. Тому це, ну, дуже важливо.
Із Вінниччини Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Україні вже почали продавати ялинки до свят. Відкрилися різдвяні ярмарки і в Кропивницькому. Сосни та ялинки спеціально вирощують лісівники на плантаціях. Цьогоріч готові до продажу у філіях Центрального лісового офісу майже двадцять сім тисяч дерев. Як на продаж ялинок вплинула повномасштабна війна, дізнавалися наші кореспонденти. Вони побували в Оникіївському лісгоспі на Кіровоградщині.
Ми знаходимося на плантації новорічної ялини Оникіївського лісництва. Ця плантація створювалась у дві тисячі двадцятому році.
На плантацію із соснами приїжджають гуртовики з навколишніх міст та сусідніх регіонів, вибирають дерева, які продаватимуть на місцевих ярмарках.
Ми беремо ялиночки такі, щоб вони були пишні. По-перше, от вона іде пишна, бачите, да? Немає однобокої, бо є ялинки, що, наприклад, оця сторона вона пишна, а тут вона однобока. Вже її тут нема віток, ми її не беремо, бо кожен покупатель дивиться.
Пані Ольга з Первомайська у ялинковому бізнесі вже п'ятнадцять років. Розповідає, після повномасштабного вторгнення Росії продажі хвойних впали втричі.
Зв'язано з ситуацією нашою війною, і дуже багато людей на фронті, дуже багато людей погибших, і тим матерам, і батькам, і діткам, жінкам не до гулянок. Коли ми брали п'ятсот штук, то зараз беремо сто п'ятдесят, і то ми переживаємо.
Цьогоріч на Кіровоградщині підготували до реалізації вісім тисяч новорічних красунь.
У нас проводиться спилювання цих дерев саме тоді, коли приїжджає споживач. Ця, саме ця плантація буде ще залишатися на дорощування, і тому немає смисла спилювати повністю всю її суцільно.
Найпопулярніше святкове дерево вже багато років – кримська сосна. Вона дешевша, ніж ялинка, і стоїть довше.
Более такі пожилі люди, ну, пенсійного віку, то вони беруть веточки, щоб просто в квартирі, там, в домі пахло. А такі вже молоді сімейні пари, вони беруть красиві, хороші, великі сосни. В основному вся, ну, сосна йде середня, півтора-два метра – це ходова сосна йде.
Рослини з плантації обов'язково маркують. Так покупець буде впевнений, що зрубали їх законно.
Зараз ми чіпляємо бірку на, на ветку. Да. А ну йдіть, чіпляйте, дівчатка. Чіпляємо бірочку. І це ми показуємо тим, що в нас вона зареєстрована. І ми, ви можете провірити по коду.
А це вже ярмарок, який розгорнули у філії Оникіївського лісгоспу. Тут можна купити новорічне дерево у роздріб.
Від ста шістдесяти до ста дев'яноста двох гривень.
Пан Володимир із сусіднього села приїхав по сосну, щоб потішити внука.
Така традиція. Кожний рік іскусственну я не признаю, завжди тільки хочеться мені натуральне. Дійсно, щоб воно було якимось святом, хоч чуть-чуть чувствувалося в наші такі тяжкі времена. І, ну, що зробиш? Приїхав, куплю. Внук буде довольний, і ми будемо з бабушкою теж задоволені.
Купувати дерева при лісництвах вигідно, бо ж на міських ярмарках півтора-двометрова сосна, орієнтують підприємці, коштуватиме від п'ятисот гривень. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Наступний випуск новин чекайте вже о дев'ятнадцятій. Ну а зараз передаю ефір у руки Олексія Фадєєва. Олексію, ефір твій.
Взяв ефір у руки. Добрий вечір всім. Будемо говорити про тридцятиріччя Будапештського меморандуму. Буквально за кілька хвилин. Не пропустіть.